Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, фінанси та інвестиції CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні рівно один рік пройшов з того моменту, як я випустив і показав вам відео про стратегію DCA. Ось тут ви бачите прев'юшку, ви можете знайти це відео по назві або по картинці на каналі і подивитися його більш детально. В тому відео я розповідав, скільки б у вас була середня ціна, якби ви накопичували біткоін декілька років, незважаючи на хайп 69 тисяч і на мінімальні позначки там десь 1000 чи 10 тисяч, ось такі. Можете подивитися, підрахувати все і можливо, у вас буде думка, що потрібно так інвестувати. А я почав так інвестувати з 2023 року, скажімо так, з 1 січня 2023 року. На той момент було створено портфель, який називається DCA Bitcoin 2023. А мета цього портфелю – накопичити один біткоін і подивитися, скільки він буде коштувати, точніше, за скільки можна буде його продати на хайпі десь в 2024-2025 роках. А можливо, навіть і не буду його продавати, подивимося. Сьогодні я хочу показати вам цей портфель, як він виглядає, а також показати повністю середнє значення, скільки було грошей вкладено і що ми маємо зараз. Також я буду вам в майбутньому показувати, що буде відбуватися з цим портфелем. Я думаю, це буде цікаво і корисно, тому можете підтримати цей відос лайком. Вам це дуже легко зробити, а мені буде просто приємно. Тому дякую вам. І так, перед вами графік біткоін. Це денний графік, і ви можете бачити, що першу транзакцію я зробив 1 січня. Ну, тут цього ви не побачите, але ось нижня строчка – це синя, да? Це перша транзакція. 16 600 вона була. І ви бачите, що це поки що таке найнижче значення. Чому я вирішив це зробити? Чесно кажучи, це було б зроблено, незважаючи на курс, якби він був 30 тисяч або він був би 20 тисяч. Була мета з 1 січня 2023 року інвестувати по 1 тисячі доларів в місяць в біткоін і таким чином накопичувати цю позицію, незважаючи на те, скільки він буде коштувати. Поки що я не можу сказати, коли буде зупинка, але є така мета один біткоін. Але все буде дуже залежати від того, як швидко почнеться булран і як швидко біткоін полетить десь там на 50, 60, а можливо і вище тисяч. Скоріше за все, по тим позначкам вже купувати не буду. А поки ми в такому боковичку, можна накопичувати. І так, якщо ми побачимо цей графік більш детально, то ви побачите, що Насправді, всі мої купівлі ось ці, вони були зроблені, ну, не в найідеальнішому часі. Тобто ви бачите, що перша позначка наймінімальніша, так, але далі ми виросли і було куплено ще дві транзакції на 2000. Потім було падіння, не куплено. Потім знов рост і ще три позначки, 3000 було вкладено на хайпі. Далі ще вище, потім маленька корекція, ну, коротше. Ці всі покупки, вони здійснювалися не, скажімо так, в ідеалі на просадках, на червоних соплях оцих, а вони здійснювалися просто першого числа. І я хочу, щоб ви розуміли, якщо у вас буде стратегія інвестувати просто щомісяця, і ви будете намагатися спіймати ось такі падіння, то, можливо, у вас буде краща якась середня ціна. А можливо і ні, тут вже, чесно кажучи, ну, це така лотерея, тому що може бути так, що воно було нормальне, ви думали, що впаде, а воно відросло і все. І до тих позначок вже не вернулися. Тому я вибрав стратегію інвестувати першого числа кожного місяця. І так, давайте ми подивимось більш детально на сам портфель. Що ми бачимо? Це, до речі, додаток CoinMarketCap, на якому ви зможете відслідковувати взагалі всі ваші транзакції. До речі, я зараз займаюся розробкою свого особистого фінансового додатку, і там також буде така функція, де ви можете відслідковувати свої криптовалютні портфелі. Тому я сподіваюся, що ви будете користуватися цим додатком. Ну, це так, поки що маленька затравочка. І так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що портфель в нас в плюсі і в непоганому, плюс 20%, а чистими тут 1500 доларів, 1450 доларів чистими. Вкладених грошей 7 тисяч доларів, наскільки я, да, 7 тисяч доларів, тобто 7 транзакцій. І зараз ви бачите, що портфель коштує 8,5 тисяч доларів. При тому, що у когось ну, дуже погана зараз ситуація, хтось залітав в альткоїни, хтось ще нічого не заробив, хтось нічого не зафіксував. У мене є різні портфелі, в які я десь вкладав, десь фіксував. Цей саме портфель буде в довгострок, на якому ми будемо дивитися, що відбувається взагалі з біткоїном і коли ми почали інвестувати, скажімо так, на такому дні. Але, як ви бачите, ще раз, ми тут йдемо чисто поверху. Взагалі, одне з старих правил Wall Street – це те, що казали трейдери звичайним людям, що якщо ти бачиш, що воно росте, купуй. Тому що якщо воно трошки ще відросте, ти зафіксуєш прибуток. Якщо зараз у нас люди думають так, я не знаю чому, але зараз люди думають так, що якщо воно все обвалилося, то треба срочно купувати, бо це знижка.
Це може бути правдою, так, але це не завжди може бути правдою, тому що якщо воно тільки все обвалилося, і ви зразу залітаєте туди на всю котлету і думаєте, що зараз полетить все вгору, так може бути, звичайно. Але може бути і таке, що воно полетить ще нижче, тому що саме криптовалютний ринок, він дуже волатильний, і тут просадка 90% є нормою, навіть на таких крутих монетах, як біткоін та ефір. Ну, можливо, не 90, а 80 з легкістю. Якщо ми навіть з вами, давайте просто я вам покажу, можливо, хтось новачок, хтось тільки зайшов в цей ринок і не знає, які може тут бути просадки, але я вам просто зараз покажу, що ми обираємо лінійку і бачимо, що якщо ми ставимо максимальна позначка 69 тисяч хаї і мінімальна наша позначка це 15 800, наскільки я пам'ятаю, ну ось 15 600, мінус 77% по біткоїну, і це дуже-дуже серйозне падіння. Акції так частіше це все не падають. Акції в нас упали на 30% десь. До речі, якщо вам цікаво в акції, то можете зареєструватися в Freedom Finance, брокер, посилання є в описі під відео, а також цілий плейліст, ось тут він знаходиться, також на каналі ви можете його знайти і подивитися більш детально. Це саме для тих людей, хто хоче інвестувати в цінні папери. Я також цим займаюся і можу якось підказати вам своїми відосами або особистими відповідями в Інстаграм чи в Телеграм. І так, дивіться, якщо ми побачимо взагалі графік, то ми, по суті, да, дійсно викупаємо зараз дно, скажімо так. Що буде далі, не знаю. Якщо ми будемо зростати, то треба буде покупати по росту. Але якщо ми будемо падати, то ми будемо ще набирати позицію оцю нижче. Взагалі, зараз дуже активно люди говорять про те, що ми будемо падати. Куди не подивись, всі очікують падіння, падіння, падіння. Я не знаю, як у звичайних глядачів, але у блогерів, там, у якихось інфлюенсерів, у якихось інвесторів, за якими слідкують, вони всі кажуть про те, що буде безумовно падіння. Але є якісь люди, які там на новинному фоні ось цьому розповідають, що біткоін дуже швидко скоро буде зростати. Кандидат в президенти каже, що він купив 14 біткоїнів для своїх дітей. Інший кандидат в президенти каже, що він буде способствувати тому, щоб біткоін був максимально легітимний і щоб у нього було все комфортно, щоб люди користувалися і все таке. Чи штовхають вони цю ціну вгору? Можливо. Можливо, вони штовхають ціну вгору, а потім буде падіння. Я не знаю, що буде. Взагалі, той, хто вам каже, що знає, що буде, він повний дебіл або він вас просто обманює, тому що неможливо предугадати, що буде. Ви можете якось очікувати, формувати свої очікування на фондовому ринку, де ви можете бачити якісь отчоти, звіти компаній, де ви щось знаєте, де ви бачите, як розвивається компанія. Ось, наприклад, компанія Apple, я не бачу якихось в них серйозних проблем. Я бачу тільки розвиток, я бачу нові продукти, я бачу, як вони захопили цей ринок, я бачу, що дівчата як ходили з айфонами, так вони і ходять, і ні на який Android вони не планують переходити, тому що це бренд. І я інвестую в цю компанію, мені вона подобається.
І я на ній вже заробляю. А ось що буде з біткоїном, тут дуже важко предугадати, тому що <laughs> реально куча людей каже, що біткоін — це золото, біткоін має обмежену емісію 21 мільйон, біткоін це там буде 1 мільйон доларів, але ніхто цього не знає точно. Може, вони його заскамлять, хто володар, хто це все створив. Так, ми знаємо, що Сатоші Накамото, але хто це, що це, як це регулюється, нічого ми поки що не знаємо. Тому ось ці всі інвестиції в криптовалюту – це ризики. Ці ризики повинні бути такими, які можуть змінити ваше життя. Якщо ви хочете інвестувати в якісь маленькі цікаві альткоїни, які можуть дати 1000 іксів, ви можете, звичайно, ці альткоїни шукати. У мене є також цих декілька монет, в які я інвестую, і сподіваюся, що вони дадуть ну, реально дуже великий ріст, такий, який може дійсно змінити життя. Подивимось, побачимо, обов'язково розповім вам на цьому каналі, що буде з цими монетами. До речі, хто хоче подивитися, в які монети я інвестую, welcome у мою VIP-групу. Це є одним з пунктів цієї VIP-групи, це повний доступ до моїх якихось особистих транзакцій. Я даю там поради, точніше не поради, а просто показую, куди я заходжу, в які позиції на ф'ючерсах, на споті, в короткий термін, в довгий термін, і можна подивитися взагалі, які монети я купую. Якщо вам це цікаво, обов'язково доєднуйтесь до VIP-групи, посилання є в описі під цим відео. Також я хотів би показати вам всі транзакції, які були створені. І так, ось тут ви можете бачити, що прибуток у нас 20%, 1500 доларів, середня ціна 24 347 доларів. Це в нас зараз 31.07.2023 року. Ось ці 7 транзакцій рівно по 1000 доларів, ви можете бачити, вони всі купувалися 1 числа, і ось така в нас середня ціна 24 350 доларів. Чи гарна це ціна, не знаю, чи погана, також не знаю. Взагалі, якщо ми будемо дивитися в довгий термін, то це дуже крута ціна. Тому що, ну, коли ти чекаєш біткоін по 100, по 150 тисяч, то 24 тисячі – це дуже крута ціна. Але поки що, коли ми торгуємось на 30 тисячах і ми невідомо, що буде далі, чи впадемо ми на 20 чи ні, трошки страшновато. Але є стратегія, вона буде відпрацьовувати. Що буде далі, я не знаю. Якщо ми будемо падати, я буду купувати так само. Якщо ми будемо рости, я буду також купувати так само. Але все ж таки, якщо дійсно дуже швидко ми виростемо там до 50 тисяч, скоріше за все, я купувати не буду вже, тому що все ж таки експеримент експериментом, але хочеться фіксувати прибутки більше. Тому що якщо дійсно ми відростемо там на 50, на 100 тисяч, я буду купувати, я тільки зменшу свою середню ціну, але кількість монет моя не дуже сильно Буде підростати. Коротше, будемо дивитися, я буду вам робити такі звіти, можливо, кожного місяця, можливо, трошки менше, можливо, частіше, якщо буде що показати. Думаю, буде цікаво, і якщо ви хочете інвестувати максимально безпечно, інвестуйте якусь частинку від вашого прибутку, маленьку частинку інвестуйте в біткоін, інвестуйте в ефір кожного місяця, кожного першого числа, як вам буде зручно. У мене ще є декілька портфелей, я також вам хочу їх показати, але вже в наступних відео. Ці портфелі складаються один з ефіру, принцип такий самий, покажу вам більш детально. І ще декілька портфелів складаються з альткоїнів. Також в кожному портфелі є свій альткоін. І я покажу вам, що буде далі з цими монетами. Якщо вам це цікаво, обов'язково слідкуйте за каналом і за тим, як проходять ці експерименти. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Гарного вам дня, бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!